Брати і сестри, у нас на черзі післання до Ефесян, розділ 5 з 32 вірша. Це велика таємниця, адже я говорю про Христа і церкву. Тож кожний з вас нехай любить свою дружину, як самого себе, а дружина нехай боїться свого чоловіка. Займіть місця свої, будь ласка. Друзі, як ви відноситеся до того, коли вам кажуть, я тобі не скажу, це таємниця? Або коли, знаєте, самі ми є тим учасниками, я не скажу тобі, бо це таємниця. Не тобі не скажуть, не ти не скажеш, тому що це таємниця. Мені згадується час, коли брат Юра з Запоріжжя сюди приїхав, і, знаєте, він в своїй діяльності як агроном, і він дивується, їздить по селах від наших людей. Він іде до одного, одному підскаже, як краще виростити той огірок, чи ту помідору, чи ще щось. Але той більше сусідові не скаже. Він радіє, що він один знає. Якщо на стройці часто приходиться працювати, знаєте, теж один другому вроді й поговорили, але щось не доказали. Кожен держить якусь таємницю, знаєте, бо це його робота. Він враховує, що це його успіх в тому, що він знає. Так, на жаль, люди думають, независимо від того, в якій сфері це происходить. Чи маєте ви свою таємницю, в якій ваш успіх? Чи є та таємниця у вас особиста, що в ній ваш успіх? Я би хотів, щоб ми сьогодні звернули нашу увагу на успіх в таємниці. Свята Трійця на небі, вона відкрила нам таємницю для того, щоб ми з вами були успішні. Тому я би хотів, щоб ми звернули нашу увагу на дві таємниці для успіха в житті. Дві таємниці для успіха в житті. Якщо беремо таємниця, таємниця – це інформація, що не підлягає розголосу. Вона приховується від інших обмеженим колом людей. Дехто знає маленьке коло, другим не говориться. Якщо говоримо про успіх, успіх – це позитивний наслідок роботи. Тому перша таємниця, на яку я би хотів, щоб ми звернули увагу, це 32-й вірш, це Христос і церква.
Знаєте, я би хотів, щоб ми звернули нашу увагу на перше післання до Тимофія, 3 розділ, 16 вірш, де говориться, що велика таємниця трьох осіб на небі, вона стала відкрита. Безперечно, що таємниця благочестя велика. Той, хто з'явився в тілі, оправдався в дусі, показався ангелам, був проповідуваний між народами, в нього повірили у світі, і він вознісся в славі. Це колись було таємницею, але це відкрито сьогодні для церкви. Сьогодні це відкрито для нас. Я би хотів, щоб, якщо ми говоримо про це, щоб ми згадали собі те рішення таємниці. Тобто, як воно приймалося. Знало маленьке коло. Три лічності знали, які рішали на небі. Помните, я часто то споминаю, хор співає ту пісню, той псалом, як рішалося це все? Одного разу на небі був совіт. Щось рішалося, щось зібралося, щось треба було рішити. Хто піде на землю за грішників померти? Так рішалося. Таке рішення було. І ця таємниця, про яку ми сьогодні згадуємо, відкрилася у цьому рішенні, в Ісусі Христі. Тому що сам Христос сказав: я піду, я помру. Він прийшов, помер за тебе, помер за мене. Також звернемо нашу увагу у цьому же післанні до Ефесян, в першому розділі, 9 вірш. Відкривши нам таємницю своєї волі за своїм уподобанням, яке раніше наперед ухвалив в ньому. Брати і сестри, над цим рішенням працювали давно. Це рішення, про яке я казав, що Свята Трійця рішала, вона рішала вже здавна. Ми ще це не знали. Але це вирішувалося. Це його уподобання. Він сам сказав: я піду, я помру. Він так захотів. Він є засновник. Дивіться також у цьому же розділі першому тільки 22 вірш. І він усе підкорив під його ноги і поставив його над усім, як голову церкви. Це сьогодні нам відкрито. Він є засновник цієї таємниці, він це відкрив.
Що б ви віддали від себе особисто за ту таємницю, від якої зависить ваш успіх? Сьогодні вам потрібно за цю таємницю віддати, і ви успішні. Що б ви готові були за це віддати? Знаєте, Павло, він прийняв рішення в цьому же посланні, і я хочу, щоб ми собі його нагадали. 3 розділ, 21 вірш. Йому слава в церкві і у Христі Ісусі на всі покоління, на віки віків. Амінь. Це потребується нам віддати. Більше нічого ми не маємо. У це ми повірили і йому одному віддаємо славу. Так учить нас сьогодні Писання, Святе Писання. Йому слава в церкві. Це успіх для нас. Брати і сестри, ми можемо славити, ми можемо прославляти, ми маємо таку честь величати нашого Бога, Ісуса Христа. Це успіх. Як ви думаєте, хіба йому не хватало слави на небі? Хіба ангели не краще можуть дати славу, як ми з вами? Ну, я беру себе, як я. Намного краще. Я і слова запутаю, і сам се запутаю, і запутав би хоч кого сам. Але ангели можуть воздати славу. Але для мене честь сьогодні. Для мене таємниця відкрита, що я можу прославляти, я можу радіти за мого Спасителя Ісуса Христа. Все прийшлося пережити Ісусу Христу, щоб успіх мали ми з вами. Знаєте, таємниця відкрита і успіх для нас. Я би хотів, щоб ми у Євангелії до Матвія у 16 розділі зачитали 18 вірш. І я тобі кажу, що ти, Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її. Таємниця відкрита, і це успіх для нас. Знаєте, ворота в'язниці, ми були на цій неділі, ворота в'язниці дуже великі, серйозні, і вони для того, щоб ніхто не втік. Насамперед, не щоб ніхто не зайшов, а насамперед, щоб ніхто не вийшов. Дай зайти не можна. Але вони побудовані так, щоб не можна вийти.
Знаєте, Христос прийшов, відкрив таємницю, создав церкву і каже, брами ада її не одоліють. Знаєте, не в силі закрити ворота для церкви. І це подяка Богу, це слава Богу за нашого Ісуса Христа, що Він це питання вирішив заради нас. Коли ми сказали, каюсь, Господь, пробач мене, то ворота ада не могли закрити нас. Ми сьогодні тут. Сьогодні ми радіємо в цій таємниці. Христос сказав, я побудую церкву. Він створив світ гарним. Він є гарний будівничий, без ошибок. Він все, що не робив, все прекрасно, все ідеально. І він сказав, я побудую церкву. Да, ми видимо на цей світ, що зло розрушає гарний світ, але не церкву. Дивіться, в цій главі же 27 віршом. Щоби поставити її собі славною церков'ю, яка не має ні плями, ні вади і нічого такого подібного, але щоб вона була свята і непорочна. Це церква. Це те, що Ісус создав, до чого Він нас зібрав. Таємниця відкрита. Христос нам її відкрив. Відкрив те, що знали тільки на небі. Рішення було на небі, і сьогодні ми радіємо про це, сьогодні ми є учасниками в цьому. Я хочу зауважити одну річ, друзі, щоб ми запам'ятали, що об'єднує, що показує Христа і церкву. В чому состоїться все? Знаєте чому? Тому що один дух. Христос і церква – це один дух. Успіх досягнутий. Христос є будівничий, Він її создав. Тому ми розуміємо, що ми в безопасності завдяки Ісусу Христу. Будемо дякувати в наших молитвах за те, що нам дано, що нам Господь відкрив. Помните, як Він сказав учням, коли учні питали, а чому ти говориш притчами? А він у відповідь сказав їм, бо вам дано пізнати таємниці Царства Небесного, а їм не дано. Сьогодні ми в наших молитвах будемо дякувати за те, що нам дано, що нам ця таємниця відкрила, що ми її почули, що Бог дав нам сили це почути.
Друга таємниця успіха – це чоловік і жінка. Друзі, скільки можна наскладати за 20 років? Я не знаю, може ті, хто складував на книжку давно, може він би міг озвучити, я не можу озвучити. Але я думаю, що за 20 років, якщо кожен день, якщо там в день по минуті складати, можна наскладати дуже багато. Але тут запитання, а що б ми робили, якщо б ми 20 років складали, а воно за одну минуту пропало? Або ми знаємо, що його просто хтось від нас забрав. Ми 20 років працювали над цим, а його раз і нема. Його забрали. Я би хотів звернути нашу увагу також у нашому розділі на 31 вірш. Тому чоловік залишить батька й матір та пристане до своєї дружини, і будуть обоє одним тілом. Це друга таємниця. Я його прочитав і думаю собі, батьки 20 чи скільки років, не знаю, воспитували, вкладали, а тут знайшлося одно подібне, раз його нема. І два різні, батьки з ними 20 років, а тут знайшлися за якийсь час короткий. І вони стали двоє єдно, а батьки збоку. Звісно, всі ми це пережили, може когось це ще лише чекає, але це також благословіння від Господа. Це також таємниця, яку вирішив Господь. Ця таємниця нам відкрита також в Ісусі Христі. Двоє одно. Знаєте, щоб мати успіх у цій таємниці, то головне є не путати нічого містами. Дивіться в цій же главі з 22 вірша. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господу, адже чоловік є голова дружини, як Христос голова церкви. Він же Спаситель тіла. Як церква кориться Христові, так і дружини чоловікам усьому. Це та таємниця, про яку ми з вами говорили. Це те, що происходить. Щоб кожен виконував свою роль. Знаєте, я, прочитавши цей 31-й вірш, я дома не казав, признаюся. Прочитавши, думаю собі, Пашо, Никаєшся в зеркало, за що тя можеш любити? Я вже з жінкою прожив 23 роки, розумієте? І тут 20 років батьки там вкладали, воспитували, і я собі думаю, ну як можна прожити, якщо це не від Господа, щоб не сважатися, щоб нормально спати, щоб було удовольствие. Брати і сестри, це таємниця для нас відкрита в Господі. Ми були різні, ми недосконалі, ми маємо свої вади. Але Господь зробив все для того, Він будівничий. Він зробив, щоб ми різні, але були одно. Тому ми проживаємо на ділі цей 31-й вірш. І в ньому, в нашому житті, видно божественного автора, який це все створив, який збудував цей шлюб. Бо тільки він може нас цим обдарувати. Помнім, Христос і церква – це один дух. І тут нам Слово Боже учить, що двоє одно. Це не я собі, вона собі. Це не поділено, це моє, а то твоє, як до Коринтян, у першому післанні до Коринтян, є всім нам відомі в 7 розділі, 4 вірш. Дружина не має влади над своїм тілом, а чоловік. Так само і чоловік не має влади над своїм тілом, а дружина. Знаєте, якщо дивиться кожен, як кажуть, з своєї сторони, то хотіло б, щоб десь було тільки половина вірша. Дружина не має своєї влади, а чоловік. От як би мені парувало. Тільки там продовження. Але і чоловік не має своєї влади, а дружина. Це є те благословення. І це, хочу зауважити, це не є тягар для нас, це є благословення для нас. Це те, про що ми повинні радіти, що це нам відкрито. Двоє одно. Знаєте, з двох одно робить не договор чи підпис на шлюб. Це таємниця з неба, а нам успіх для життя, для доброго життя. Не одна дитина не може бути зачата чоловіком і жінкою, поки вона не буде создана Богом, поки Господь не скаже. Це є таємниця, але це є благословіння для нас. Для нас, людей. Да, різних, але в одно.
Бог збудував церкву і Бог збудував цей шлюб, де будівничий Він сам. Тому користуймося його матеріалами. Цінім те, що Він создав. Я би хотів ще раз зачитати нам наші вірші. Це велика таємниця, адже я говорю про Христа й церкву. Тож кожний з вас нехай любить свою дружину, як себе самого, а дружина нехай боїться свого чоловіка. Ми говорили з вами про те, що Свята Трійця на небі відкрила нам таємницю для того, щоб ми з вами були успішні. Це успіх для нас. Тому сьогодні я закликаю, і Писання нас учить до цього, і давайте ми з вами подякуємо за відкриту таємницю, що ми сьогодні в церкві, де знали тільки троє, три лічності, Бог Отець, Син і Святий Дух, але сьогодні відкрито нам. І ми в цій церкві, що ми в ній. За це ми будемо дякувати і славити Господа. Давайте сьогодні ми, особливо чоловіки, подякуємо за наш шлюб, за той успіх, який в Христі ми маємо, що Він є будівничий, що нам подаровано. Просім сили, щоб в нашому житті це все мало цінність, щоб воно мало гідну ціну, щоб ми цим користувались. Дякуємо за ті таємниці, які сьогодні нам в Ісусі Христі відкриті. Богу слава хай буде в нашому житті. Амінь. Помолимось.